На Рівненській АЕС відбулася чергова нарада під головуванням заступника генерального директора РАЕС з персоналу Олега Килюха. Він довів до відома присутніх заступників начальників підрозділів актуальну інформацію, яка стосується кожного працівника станції. Найперше, Олег Килюх подякував атомникам за матеріальну підтримку українських військових. Докладніше на тему розповів голова громадської організації «Енергія перемоги» Іван Кравчук. Він зауважив, що активність фінансових зборів дещо знизилась, наголосив на необхідності продовжувати допомагати Зе Ес У. Наступне питання, яке обговорили – початок вступної кампанії абітурієнтів. Наразі атомна енергетика потребує молодих кадрів. Відтак, навчання у профільних вишах є перспективою здобуття престижної професії та гарантією працевлаштування. Отож, професійно-технічне училище РАЕС та профільні технічні виші чекають на студентів. Серед інших питань – важливість наукових, соціальних та спортивних заходів Рівненської АЕС і компанії. Кожен івент покликаний об'єднувати однодумців, дарувати яскраві емоції і, найголовніше – збирати кошти для наших захисників. Олег Килюх закликав працівників долучатися до заходів. Заступники керівників підрозділів обговорили також дотримання трудової дисципліни, порядок оформлення персональних заяв, можливість долучатися до молебнів у капличці поблизу РАЕС. Працівники можуть за згодою керівника відвідувати богослужіння. А на закінчення наради присутні у залі спільно обговорили й інші актуальні питання.
Основними питаннями були, як завжди, це наша благодійна допомога Збройним силам України. Також ми розглядали питання щодо початку вступної кампанії. Потреба у хороших спеціалістах, фахівцях дуже нагальна. І також багато сьогодні часу ми приділили нашим соціальним, культурним заходам, які проводяться на нашій станції. Основне, що ці всі заходи проходять з благодійною метою, збираються кошти на наші Збройні сили, і ми допомагаємо і пришвидшуємо нашу перемогу.
Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, УІТА З Г РАЕС.